У Львові відбулася масштабна всеукраїнська освітня програма "Грай за рівність", спрямована на боротьбу з гендерними стереотипами у спорті. Проєкт, який об'єднав вчителів фізичного виховання із цілої України, втілили завдяки фонду Кличко Foundation, який вже багато років реалізовує освітні проєкти в Україні та за її межами. У другому етапі проєкту взяли участь 20 вчителів фізичної культури, які найкраще пройшли вишколи та виграли для своєї школи можливість бути в інноваційній спортивній програмі. Серед щасливої двадцятки і педагог Шосткинської гімназії Олег Коротченко.
Моя анкета пройшла відбір, і на основі цього відбору я потрапив до першого етапу, який відбувався на базі в Кончі-Заспі, на олімпійській базі. Другий етап в нас вже був на базі футбольного клубу "Рух". Щоб прийняти участь в проєкті, нам потрібно було зібрати команду з п'яти дітей та викладача.
Серед 80 учасників та учасниць, які пройшли у наступний етап, команда Шосткинської гімназії теж відправилася на інтенсивну п'ятиденну офлайн-програму і в результаті отримала набори сучасного спортивного спорядження.
Ми освоювали види спорту, які зараз, до речі, в програмі НУШ. Дітям було дуже цікаво, тому що там є новітній інвентар. Нарешті ми спробували це. І як колега, я з колегами також, тому що в нас було спочатку організовано таким чином, що спочатку викладачі вчать, вони проходять це на собі, діти дивляться, вболівають, а потім вже черга дітей. Проєкт спрямований на гендерну рівність. Нам потрібно було довести, що діти всі рівні, як хлопчики, так і дівчата можуть займатися всіми видами спорту. Нема окремих видів спорту для хлопчиків та для дівчат. Шосткинська гімназія намагається постійно залучувати до будь-якої активності дітей. Ми залюбки приймаємо участь у всіх можливих спортивних, неспортивних заходах, як онлайн, так і офлайн.
Пан Олег пишається своїми дітьми і командним духом, який вони уміло створили. А самі діти із захопленням розповідають, чим саме їм запам'ятався проєкт і що цікавого вони з нього могли почерпнути.
Цей проєкт вчить нас, щоб ми завжди займалися спортом та вели дуже гарний спосіб життя. Для мене ця поїздка була дуже чудовою, тому що там було багато видів спорту: фронтбол, бадмінтон, волейбол, гандбол.
Я дізналась більше спортів, дізналася більше, як їми займатися, дізналася про гендерну рівність. У нас була легка атлетика, бадмінтон, регбі. Я би хотіла, щоб у нашій школі був бадмінтон. Мені дуже сподобався цей спорт.
Там було дуже багато видів спорту, і мені дуже сподобався футбол, і я хочу спробувати себе у ньому. Ми грали з основною командою «Рух» 11 чоловік на 50, і ми забили їм 5 голів, а вони нам 3, і ми перемогли.
Мені сподобався волейбол, футбол. Хотів, щоб в Шостці, в гімназії в Шосткинській був гандбол, щоб ми грали в гандбол.
В свою чергу директорка навчального закладу Юлія Мороз не може натішитися досягненнями своїх учнів та їх наставників. Каже, що пишається тим, що в такий нелегкий час ані дорослі, ані діти не опускають руки і продовжують натхненно йти вперед і досягати своєї мети заради здорового і світлого майбутнього.
Мені дуже приємно сьогодні повідомити, що вчитель фізичної культури Олег Ігорович Короченко разом з учнями перебували на прекрасній події. Мені гріє душу і серце, що саме учні Шосткинської гімназії побували в такій атмосфері, де їх тренували великі люди спорту нашого краю, ну, всієї України. Мені би хотілося, щоб, ну, як кажуть, наш зал поповнювався інвентарем, і дітки залюбки займалися фізичним вихованням. Це основне. І як наслідок були здоровими, щоб вони ці всі напрацювання, які побачили, залучили в постійне життя і заряджали цією енергією всіх нас. Я теж залюбки б з ними займалася спортом.
«Грай за рівність» – унікальна програма для освітян, і це неоцінений досвід для Олега Коротченка. Адже протягом кількох днів у педагога була чудова можливість прокачати свої навички і надихнутися чимось новим. Цей проєкт не тільки цікавий, а й корисний, адже дарує мотивації не тільки вчителям, а ще й дітям. Якісно змінює підходи до спортивного виховання юних українців, які є майбутнім нашої держави.